Для мене ніколи не був таємницею той факт, що Acer робить проектори, як звичайні, так і топові ігрові предатори. А ось що стало для мене новиною, так це те, що є окремий суббренд AOpen, який входить до групи компаній Acer, який випускає доступні проектори, комп'ютери та монітори. Звісно ж, мені стало цікаво, а що воно таке? Тому у мене тут одразу три ел сі ді-проектора з лінійки AOpen Fire Legend, але про все по черзі. Поїхали. Давайте почнемо з найпростішого Q H п'ятнадцять S. Це популярний наразі форм-фактор компактного пристрою, який де поставили, там і кінотеатр. Ну, регульована підставка допоможе зробити екраном хоч стіну, хоч стелю. Одразу помітно, що фокусування тут ручне, ось тут знаходиться коліщатко. Позаду всі порти та роз'єми, живлення. До речі, сам блок живлення всередині, тому до проектора йде просто дріт напряму у двісті двадцять. Міні-джек, ейч ді ем ай, ю ес бі, слот для мікро ес ді-шок, кнопка живлення та інфрачервоний приймач для сигналів з пульта. До речі, так, в комплекті є ще й пульт. Компактний, зручний, інтуїтивно зрозумілий. Але з ним є два нюанси. Перший – це колір, бо проектор білий, пульт чорний, це такий собі дисонанс. Другий – це відсутність батарейок у комплекті, проте сам пульт є і це вже щось. Збірка самого проектора, скажімо так, хоч і не ідеальна і бюджетність відчувається, проте нічого критичного, сам пластик доволі добрий. Але кого це все хвилює, якщо найголовніше це зображення? Запас яскравості сто п'ятдесят ANSI люмен, і на перший погляд це небагато. Та й на другий теж, вдень без затемнення приміщення картинка буде блідою. Проте вже в легких сутінках чи з якимось мінімальним затемненням приміщення це вже зовсім інше зображення. І навіть попри те, що воно має роздільну здатність у сімсот двадцять пі, тобто тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, картинку в сто двадцять дюймів ви отримаєте прям легко. Деталізації вистачить, хоч заявлено всього сто дюймів. Головне, щоб вистачило розмірів приміщення. Те, що ви зараз бачите, це проекція на бежеву, навіть не білу стіну, ще й з текстурою цегли. І що з того? Все нормально видно. Трапеція автоматично коригується в залежності від кута нахила, проте проєктор все одно має стояти перпендикулярно до поверхні екрана. Відповідний до зображення і звук. Так, його усього три вати, і він доволі базовий по своїх характеристиках, без усіляких Turbo, Pro, Bass, Plus, Surround, три ді і все таке інше. Проте умовно подивитись фільм чи якийсь футбол вам вистачить. А якщо прям дуже хочеться чогось більшого, то завжди можна під'єднати якусь зовнішню акустику через міні-джек або по Bluetooth. Звідки брати контент? Перше – це ейч ді ем ай, друге – це ю ес бі, третє – це microSD, але головне ж, звісно, те, що це smartпроєктор. У нього своя власна операційна система на базі Android, тобто під'єднались до Wi-Fi і отримали YouTube, Netflix, Hulu, Amazon, купа усіляких легальних сервісів, звідки можна дивитись контент. Працює доволі жваво, не тупить, інтуїтивно зрозуміло, що де. І, мабуть, у багатьох з вас зараз думка сімсот двадцять пі, три вати, якийсь несолідний, недорослий проєктор. Але ви ще не чули головного. Мій головний аргумент – це п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Smartпроєктор, який легко здатен видавати картинку більше ніж в сто дюймів, із гарантованим ресурсом у тридцять тисяч годин. Тобто при умовній стандартній тривалості фільму у півтори години це двадцять тисяч фільмів.
Непогано за п'ять тисяч сімсот, еге ж? Їдемо далі. Більш дорослий Q F шістнадцять A T V. Він вже відчутно більший, але все ще портативний, на що доволі прозоро натякає ручка згори, плюс ще й кріплення для штатива знизу. Дизайн вже солідніший, виглядає проектор дорожче, набір портів такий самий, хіба що без картрідера. В чому принципова відмінність? Їх декілька. Автофокус та автокорекція трапеції. Це все ж таки набагато зручніше, ніж робити все вручну. Роздільна здатність, тепер це Full HD, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, а максимальна роздільна здатність, яку розуміє проектор, це чотири ка. Збільшився запас яскравості, тепер це п'ятсот п'ятдесят ANSI люмен, ну і звука стало вже десять ват, плюс він став відчутно якіснішим. До того ж, додаткову акустику все ще ніхто не відміняв, хоч по міні-джеку, хоч по блютусу. Але головна відмінність, мабуть, це повноцінний Android T V з усіма його плюшками, сто відсотків адаптовані застосунки, купа з яких про контент, ну і все таке інше. Змінився відповідно і пульт. Він все ще без комплектних батарейок, але тепер вже з окремими кнопками під різні відеосервіси, плюс якщо його додатково з'єднати з проектором по Bluetooth, буде доступний ще й голосовий пошук. Але на цей раз можна обійтись взагалі без пульта, бо зверху є кнопки для керування. І картинка, і звук сприймаються вже більш по-дорослому, і кольори, і яскравість, настільки, що тут вже можна у щось грати. Ні, це не робить проектор ігровим, проте він вже достатньо якісний, щоб робити щось сюжетне на великому екрані, власне, без самого екрана. Розрахований проектор на ті самі тридцять тисяч годин. І головне в ньому – це цінник. Бо звучить вже тисяч на двадцять п'ять тридцять, а ось ні, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і наостанок Q F вісімнадцять S. У нього найпреміальніший дизайн з усієї лінійки. Є бронзові акценти, не буквально з бронзи, а бронзового відтінку, глянцева панель, і це вже наче здається дорожчим, але ж ні. Тут скажу одразу, дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, він навіть дешевше, ніж цей, проте не гірше. Набір портів теж такий само, теж без кардрідера, проте з додатковим мережевим LAN-портом. Мабуть, єдиний даунгрейд порівняно з попередньою моделлю – це вже не Android T V, а просто Android. Проте у вас все той самий набір застосунків з фільмами, серіалами, мультами, ну і загалом відеоконтентом. Роздільна здатність все те ж саме Full HD. Звісно ж, автофокус та автокорекція трапеції, а далі стає краще. Тут заявлений розмір зображення вже сто двадцять дюймів, і він може більше. Просто у мене не вистачило стіни, щоб це показати. Яскравість теж більша, тепер це вісімсот ANSI люмен, і ця різниця дуже відчутна. Стосовно кольорів, картинка сприймається так само, проте вона значно яскравіша. Ну і звук став краще, тепер це два динаміка по п'ять ват, за рахунок чого вже з'явився якийсь об'єм. Ну і знову ж, ніхто вам не забороняє під'єднати по Bluetooth чи по міні-джеку додаткову зовнішню акустику, якщо вбудованої вам чомусь не вистачає. Пульт простіше, ніж в попередньому випадку, і навіть попри те, що він знову без батарейок в комплекті, він є. Ну і знову ж ресурс розраховано на тридцять тисяч годин. Навіть з мінімальним бюджетом ви отримаєте experience повноцінного проектора.
Для якихось сімейних кіновечорів, для якихось спортивних посиденьок з друзями під футбол чи баскетбол, чи що ви там любите. Збільшіть бюджет і додайте навіть можливості для геймінга. Додайте якості в аспектах зображення та звуку. І в результаті у вас буде просто шикардосний інструмент для дозвілля. Додам від себе особисто. За такі гроші я очікував фіаско. Чи то я розбещений дорогою технікою, чи то я трохи відстав від світу проекторів. Проте вони мене дуже приємно здивували. Сподіваюсь, що приємно здивують вони і вас. І на цьому у мене все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, і ми з вами обов'язково побачимось.